Історія Херсонеса є частиною історії двох стародавніх епох – від давньої Греції і Риму до Візантії та Русі. Адже саме тут, у Херсонесі, згідно з літописними даними, відбулося хрещення київського князя Володимира, який потім поширив християнство на всю Русь. Херсонес Таврійський – таку назву носило місто, засноване давньогрецькими колоністами понад дві з половиною тисячі років тому, на південному заході Кримського півострова. Слово «Херсонес» зазвичай перекладають з грецької як «півострів». Місто дійсно було розташоване на невеличкому півострові поміж двох бухт. Таври, войовниче плем'я, що заселяло сусідні гористі місцевості, спричинили народження епітету «Таврійський», тобто розташований на території таврів. Херсонес Таврійський був одним із локальних центрів еллінської цивілізації, яка зародилася в північному Причорномор'ї, а згодом розповсюдилася в Малу Азію та Середземномор'я. Загалом, слово «Херсонес» є доволі поширеним і часто зустрічається у стародавній історії. Херсонес Таврійський розташовувався на півдні Кримського півострова України. Керченська затока в античні часи називалась Херсонес Скелястий, а відомий скіфо-еллінський історик Геродот пише, що місцеві жителі називали Керченську затоку ще й Боспором Кімерійським. Період заснування був приблизно у шостому столітті до нашої ери. Місто було огороджене могутніми оборонними стінами і розплановане за схемою, поширеною тоді у грецькому та римському світах. Тут було збудовано укріплення, садиби, розмежовано земельні наділи, квітли сади і плодоносили виноградники, які були основою аграрної політики Херсонеса. До наших днів збереглося багато давніх споруд. Серед них елліністичний театр, римська цитадель, середньовічні християнські храми, житлові квартали, вулиці, гончарні майстерні, обладнання для засолювання риби, колодязі тощо. За одною з легенд, Херсонес був столицею потужної держави, яка називалася Гераклея. Бере свій початок з Гераклеї Понтійської, нині Туреччина, і правили тут Геракліди, нащадки сина Зевса Геракла, прабатька скіфів і спартанців-дорійців. Нащадки уродженця українського Криму Геракла, які правили в Херсонесі, перетворили Гераклейський півострів Криму на свою сільськогосподарську округу – хору. За іншою версією, Херсонес Таврійський заснували не жителі Гераклеї Понтійської, а скіфи-дорійці, прабатьком яких, за Геродотом, був все той же Геракл. Після того, як у Криму формується сильна скіфська держава, безпека Таврійського Херсонеса стає під загрозою. У цьому зв'язку Херсонес був змушений повернутися за допомогою до понтійського царя Мітридата шостого, Євпатора, який надав місту військову допомогу для захисту від скіфів. Проте Херсонесу не вдалося зберегти свою самостійність, і він увійшов до складу держави Мітридата. Після його смерті політична карта всього східного Середземномор'я кардинально змінилася. Вибираючи з двох бід меншу, херсонесці вирішили стати під тверду руку Риму, як вільного міста, і позбутися принизливої опіки царів Боспору. Імператор Риму Гай Юлій Цезар прийняв Херсонес, однак пізніше, ідучи за своїм улюбленим принципом «розділяй і володарюй», римські імператори то підпорядковували місто своїм союзникам, боспорським царям, то надавали йому свободу, коли необхідно було стримати амбіції боспорських монархів. У п'ятому столітті Херсонес увійшов до складу Візантійської імперії. Проте, що означає термін Візантія? По-перше, український Херсонес був створений за дев'ятсот років до створення так званої Східної Римської імперії. Нагадаємо, Херсонес Таврійський заснований у шостому столітті нашої ери, а Східна Священна Римська імперія проіснувала з триста дев'яносто п'ятого року уже нашої ери. Отже, називати український Херсонес візантійською пам'яткою, як це придумали у вісімнадцятому столітті германські історики, що працювали на російську імператорку Єкатерину другу, як мінімум, некоректно. По-друге, держави з назвою Візантія ніколи не існувало. Це фейк шістнадцятого століття, придуманий істориком Ієронімом Вольфом. Жителі так званої Візантії насправді називали себе ромеями або римлянами. З п'ятого по дев'яте століття Херсонес був найбільшим містом на північному березі Чорного моря і важливим центром візантійської культури. З дев'ятого століття він став однією з військово-адміністративних областей. До того часу змінився не тільки зовнішній вигляд середньовічного міста, а й його ім'я. Візантійці називали його Херсоном, слов'яни – Корсунем. Згідно з літописом «Повість временних літ», у дев'ятсот вісімдесят восьмому році київський князь Володимир, здійснивши напад на Херсонес, примусив Візантію видати за нього заміж царівну Анну, а потім хрестився та вінчався з нею. При цьому охрестилась і дружина князя – військо. Після цього князь Володимир з Анною, дружиною і грецьким духовенством прибув до Києва, де того ж року відбулося славнозвісне хрещення киян у річці Дніпро. Після падіння Константинополя і Києва важливість Херсонесу як складової складної системи торгівельних шляхів зникла. Місто починає занепадати. У середині чотирнадцятого століття, коли торгівлю на Чорному морі монополізували генуезці, Херсонес швидко занепав і був знищений татарами. Потім спустошив Херсонес і литовський князь Ольгерд, захопивши тут всі цінні церковні предмети, і його наступник Вітовт в тисяча триста дев'яносто сьомому році, пішовши на Крим, дійшов до Кафи і знову зруйнував Херсонес.